Будуть обстріли, будуть гинути люди, ми будемо сидіти без світла. Радійте, радійте, чого ви не радієте? Є ще такі горе християни, але в нас за останніх 300 з копійками років насправді з'явився найбільший шанс стати на ноги. Чи можете на одному з чаювань підняти тему радості? Багато чуємо «радійте, радійте в Бозі», і наче розумієш і хочеш бути радісним, а якщо не радісно, що робити? Розумієте, що ви пишете це питання зараз в 2023 році, на другому році повномасштабної війни, яку Росія веде проти України. Ви питаєтеся, як радіти? Тут треба розуміти, що коли досить регулярно, тепер вже, слава Богу, не кожен день, хоча мені здається, що з приходом холодів, з приходом зими все більше і більше цього буде ставатися. Будуть обстріли, будуть гинути люди, ми будемо сидіти без світла. З одного боку сказати, що ну ось радійте, а чого ви не радієте? Є ще такі горе християни, які, не знаю, там можуть на повному серйозі підійти до тих людей. Ось, я думаю, ви бачили фотографії тих хлопців, скільки їх, четверо, п'ятеро, загинули на новій пошті. Ну, загинули, їх вбили дроном російським чи ракетою, вибачте, вже не пам'ятаю. Теж можна тим людям сказати, що ну, радійте, радійте, чого ви не радієте? Як мінімум вас не зрозуміють. Ну, максимум вам можуть сказати щось дуже нехороше. Потрібно розуміти, в якому стані знаходиться людина, в якому стані ви особисто знаходитеся. Якщо ви знаходитеся, ну, в Україні, або, та, я знаю багатьох людей, які знаходяться не в Україні, але так само якось не дуже радісно. Ну, це зрозуміло. Тобто, якщо ми це проробили, ми це усвідомили, ми розуміємо, що причин для радості ось тут в нас немає. Тут ми це розуміємо. Але тепер подивимося трошки далі. Я за те, щоб дивитися далі. Уявімо собі, що ми думаємо тільки про тут, про теперішнє матеріальне життя. Уявімо собі, що от ви є така людина. Зараз, хоч ми переживаємо жахливу війну, ми переживаємо чи не найкращий час. І тут в мене можуть полетіти гнилі помідори, мені люди можуть сказати, що таке мелиш, люди гинуть, стільки людей страждає і так далі, і так далі. Я це розумію, я це знаю. Але в нас за останніх 300 з копійками років насправді з'явився найбільший шанс за всю цю 400-літню історію, найкращий шанс взагалі стати на ноги і стати країною насправді можливостей. Ніколи в історії України і українців, а нам не 30 років, ми не з 91-го року. Дуже мене це дратує, коли кажуть, що ми там молоді, що нам там тільки 30 років. Ні, ні, не 30. Ми маємо свою давню історію, ген-ген. Так от, ніколи ще нас не підтримував весь світ.
Таким чином, як підтримує. Нам би хотілося більше. Нам би хотілося, щоб не було зашкварів різних, там, не знаю, пов'язаних з Ілоном Маском, там, з Трампом, з Ердоганом, з Папою Римським. Можемо багато кого назвати, можемо звинуватити багато кого, можемо ображатися, можемо, не знаю, там, на зло всім допомогу не приймати. Друзі, на сьогодні в нас найкраща ситуація взагалі. І тому я вважаю, що з точки зору історії нам є чого радіти. Я розумію, що це все страшно, я розумію, я усвідомлюю, так само, як і ви. Але разом з тим всім в нас зараз є найбільший шанс, найбільший підйом. І за це дяка Богові. А тепер, як священик, кажу, що ми, як священик, як віруюча людина, віримо ще у вічне життя. І ми знаємо, що крім того, що є тут, ось це земне, наше тіло, слабке, смертне, болюче, крім нього є ще наша душа, яку ми також в цьому часі можемо зробити святою, можемо зробити такою, яка допоможе іншим, допоможе собі, яка зробить багато якого добра. І тому так, коли я роблю щось добре, ну не багато, але кожен день. Щось маленьке роблю, щось можу зробити, можу. Десь задонатити можу? Можу. Десь щось своїми руками зробити можу? Можу. Зараз холода вже на носі, знову почнеться ця історія, не знаю, з тими буржуйками, з тими тепложилетами. Нашим воїнам вже холодно там. І коли ми вже робимо щось кожен день матеріальне, з одного боку, з іншого боку духовне, кожен день молимося. Так, хтось може, наприклад, каже, я багато не можу, я не можу там молитися там 20 хвилин. Ну, добре, помолися 5 хвилин. Розарій за якогось воїна. Ти ж знаєш точно якогось родича, знайомого, сусіда. Ти ж 100% знаєш купу людей, які на передовій. А незалежно від того, чи ми знаємо тих людей, чи ми їх не знаємо, це всі наші люди, всі. І ті, які воюють, і ті, які навчаються, і ті, які в окупації, і ті, яких тортурують зараз, катують. Це все наші люди. І тепер так, от я, говоривши це всі ці речі, кажу, радійте. Радійте того, що ми всі, кожен, прикладається кожного дня до того, щоб наблизити перемогу, покласти край цим стражданням, цьому божевіллю. А ви як думаєте? Це причина для радості? Я пізнав дуже багатьох людей з дуже гарної сторони. Можна акцентувати, звісно, на тих людях, які є, не знаю, там, слабкими, жадібними, ще якимись там негативними. Але я особисто бачу дуже багатьох людей, які насправді дають натхнення. Тому для мене питань, чого радіти, немає. Для мене це питання вирішене. Особисто для мене. Ну ви не мусите думати так само, як я. Якщо ви поділяєте мою точку зору, ну я тільки буду тішитися. Але так нам треба продовжувати жити, радіти. Дякую за питання.